Ми продовжуємо вивчати тему додавання, віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Нагадую, алгоритм. Якщо ви бачите раціональні дроби з різними знаменниками, то перед тим, як додавати чи віднімати, потрібно перше звести, знайти спільний знаменник. Потім знайти додаткові множники до кожного дробу. Третє. Помножити додаткові множники до кожного дробу на чисельник і знаменник кожного дробу. Потім все до спільного знаменника записати спільним знаменником всі дроби. Потім спростити чисельник, тобто розкрити дужки, звести спільні доданки. І е, в кінці, якщо можливо скоротити, ще скоротити раціональний дріб, тому що відповідь повинна бути нескоротна, тобто дріб нескоротний. Ну і номер сто п'ятнадцять. Тут є певні нюанси, які м, потрібно буде вам врахувати, коли будемо розв'язувати. Дивіться, перше, друге, ну, я вважаю, ви розв'яжете, я от до третього. Ну, перше, друге, давайте так, я лише перша ідея, що потрібно дописати, щоб потім робити за алгоритмом, який я вам тільки що нагадала. Дивимося, у нас є, можна так сказати, один відняти А, це у нас цілий, да, вираз, і дробовий вираз, там, де в знаменнику змінна, у нас є на другому місці, тобто другий доданок. То потрібно цілий записати як дробовий, записавши один у знаменник, а потім зводити до спільного. Коли додавання, тут дуже легко, ми сприймаємо один мінус а, як в дужечках, да, отак, підкреслюємо, і це один. Теж тут сприймаємо також три а мінус б і дописуємо один. Потім додаткові множники, тут три а плюс б, да, там один у нас, і таким же чином тут а плюс два. Да. Далі все зрозуміло, я не буду далі продовжувати. Далі множимо на додаткові множники. Спільний знаменник у першому випадку а плюс два, у другому три а плюс б, ну і спрощується. Це так більш-менш зрозуміло. Дивіться, які нюанси є у нас у третьому, четвертому. У нас тут віднімання. От віднімання, воно має певні такі моменти. Дивіться. Я вам показувала, що ми беремо цілий вираз у дужки. Ну, можна це не брати так, писати дужки, але приймаємо як в дужках.
Дивіться, м, тут те ж саме, але коли ми зробимо дужки для виразу цілого, дивіться, я роблю дужки, то мені потрібно змінити знак. Я роблю дужки, щоб сприймати як ціле, але змінюю знак. І тоді у нас буде, е, ну як, давайте я напишу, це квадрат плюс дев'ять поділити на це мінус три, перший дріб я переписала без змін. А тут у нас буде це плюс три поділити на один. І точно так же в четвертому вісім ем квадрат поділити на чотири ем мінус три, відняти два ем плюс один, замість мінуса поділити на один. Тобто оці наші, як, і ми знову ж таки кожен чисельник мислено так, ну, в умі ставимо дужки. Але, ну, якщо ви е, ну, вважаєте, що в умі там десь може у вас, е, ну, ви забудете врахувати, да, тобто приймати кожен чисельник як єдине ціле, то дужки можна записувати. Записуємо дужки, коли у нас додавання або віднімання. От дивіться, вісім ем квадрат, тут дужки ні до чого. І так воно єдине ціле. Тобто те, що множиться, це єдине ціле. А там, де додається, інколи потрібно ставити дужки. Ну, а далі вже нагадую, що додаткові множники потрібно записати, помножити, спростити таким чином. Тобто в відніманні потрібно, ну, враховувати той мінус, який дає зміну знака. Так, ми це, ну, я вважаю, що далі все легко робити не будемо, це як ключові моменти. І на цьому я завершу цей номер, м, тому що я знаю, що ви це вмієте далі робити, але в записі повинно, щоб у вас залишилася основна ідея, що тут важливо. Так, далі ну, такі тренувальні завдання номер сто сімнадцять. Спростіть вираз, знайти його значення, е, якщо там А, С, М дорівнюють якомусь числу. Ну, тут, якщо ми, дивіться, не спрощували б цей вираз, ну, буває таке, що не сказано, а, спростіть вираз. Наприклад, у ен ем те чи у зе ен о, якщо буде таке завдання, то вам просто знайти значення виразу. І цей вираз у вас буде от такий, наприклад, як перший, да? І де Інколи діти на Ен Ем Те без спрощення, коли немає, тут вам підказку дали спростити, а потім знайдіть. А там діти підставляють зразу цю п'ятірку, наприклад, замість А у всі три дроби і вираховують там знаменник першого дробу, знаменник другого, знаменник третього, потім ті числа е, уже знов приводять до спі-, зводять до спільного знаменника, і це вони витрачають зайвий час таким чином, і ну, це дуже погано, коли зайвий час витрачають, тому що Ен Ем Те, воно враховує певну кількість часу на кожен предмет. Тобто ви як будете гаяти ні на що час. Тому дивіться, спочатку, якщо навіть не написано спростіть, а ви бачите, що можна спростити, то спочатку спрощуєте, а потім підставляєте значення А. Так, ну, давайте зробимо третє тут. Гаразд? Я, мені кажеться, що ми перше робили, здається. Може, ні. Хто хоче третє зробити? Ну, давайте, наприклад, Діма, давай з тобою зробимо.
Ну, ладно.
Давай.
Как это начать?
Ну, з реалізації певного алгоритму. Перший крок який? Роз, розкласти знаменник на множник.
Сейчас. Разложить, да? Ну, хорошо, да, окей. М два, ой, m во второй, а минус шестнадцать эн во второй. Это формула получается, которая раскладывается двумя этими скобками, где минус и плюс в итоге.
Угу. Угу.
И то есть э, за А у нас m, за B у нас m. Если мы раскладываем это на две скобки, то это там, во второй степени. Это просто m минус четыре эн. Это четыре на четыре шестнадцать и m плюс четыре эн.
Угу. Так.
Так. А, теперь надо разложить второй, да?
Угу. Да.
Допустим, окей, у нас есть два эм, а мы это два эм сделаем одним m. Мы возьмем два за скобки, и в скобках мы напишем m минус четыре эн.
Угу.
Получается так, да? А что надо дальше? Э,
Спільний знаменник.
А, знаменатель. Ну, у нас вот есть тут везде получилось в итоге при разложении m минус четыре n, m минус четыре n плюс четыре. Сейчас.
Ну, як його знаходити? Перший виписуєш. Перший. Знаменник першого дробу просто виписуєш.
Угу.
Дивіться, спільний знаменник – це найменше спільне кратне. Кратне – це значить, потрібно всі спільні множники домножити на неспільні, розумієте? Ну і так. І домножуємо на те, чого не вистачає з другого.
На два.
На два. Оце є спільний знаменник.
Окей, да.
Тепер оті додаткові множники.
Э, еще раз.
Додаткові множники до кожного дробу. Гачочки такі зверху множники. Тобто спільний знаменник порівнюєш з першим. І те, чого не вистачає, це додатковий множник.
Что?
Спільний знаменник.
Да.
Ти бачиш його? M мінус чотири ен, m плюс чотири ен помножити на два.
Да.
І перший знаменник m мінус чотири ен, m плюс чотири ен. Чого не вистачає із спільного знаменника у першому? Два, правильно?
Два, да.
Тому це буде отут додатковий множник.
А.
І також точно у другому дробі порівнюєш спільний знаменник із другим.
И вот этот. У него нету m плюс четыре эн.
І оце, да, і є той додатковий множник. Ті множники, де сума, сприймаємо знову як дужечки.
Ну хорошо, теперь, да, теперь эти двоечки и эту фигню надо э, тут записать в числителе.
Розумієте?
Тут мы просто два и оставляем эти эм два в m второй плюс шестнадцать эн.
Ну, множимо.
А там у нас что? M плюс четыре эн, а не хватает m плюс четыре эн. А, ну то есть m плюс четыре эн в второй.
Так.
Вот так. А, что дальше? Теперь надо Скобки открывать.
Чисельник. Да, тільки чисельнику скобки.
Тільки чисельнику. А, двоечку мы двоим, у нас два эм во второй. А, шестнадцать мы тоже двоим, у нас тридцать два эн во второй. А тут... Э, а, это нам надо степень, типа, разложить.
Формула, да.
Э, ой, боже.
Там формула.
А, М, а, ну, это А, два, А, Б, Б, что-то, М во второй, типа это А.
Угу. Да.
А, плюс э, двойное умножение, это восемь эм эн.
А смотри, Дім, от тільки мінус перед формулою, то знаки змінюємо. Мінус вісім ем.
А, ну хорошо.
Зразу змінюємо це.
А, и шестнадцать не знаем, да, минус шестнадцать получается.
Мінус, так? Тобто зміна знаку не забувайте, бо часто діти забувають це. Або тоді писати потрібно в дужках. Ну, а це знову ж таки зайвий час, розумієте? А знаменник ми так і...
Э, что теперь надо разложить? Надо разложить знаменательное.
Ні-ні-ні, знаменник ми не трогаємо.
А, да.
Взагалі, до кінця.
А что?
Чисельник спрощуємо.
А, боже. Еще упростить.
Так? Ну, подібні.
М, ладно, ну это не так сложно, наверное. два эм и... Ой, ну, два эм во второй и m во второй. Это у нас одинаковые эти. Это просто m во второй.
Угу.
N у нас есть еще n, это шестнадцать. тридцать два минус шестнадцать, это шестнадцать во второй.
Угу.
А mn у нас э, нет.
Ну, одне, так і пише.
Нету. Ну да. Просто mn.
Угу. А знаменник так і, і оце до завершення нічого не чіпаємо. Там множники, і вони повинні залишатися до кінця.
Окей.
Що там у нас з чисельником?
Мгм. Ну, сейчас. А, ну, я... Э, может, формула какая-то есть.
Так.
Там формула.
А, мо- может быть это, ну, если переместить эти восемь M N, она как бы, вот да, построится нормальная фигня, а, то, что у нас будет А, Б, и во второй они будут, то есть вот это какая-то этот, за А у нас опять же М выступает, э, а за Б у нас, а, а, ага, а это M N, оно из-за формулы, ну,
Да. Ну да. Подвоєний добуток, мінус вісім ем ен подвоєний.
да, да, да. А, ну, то есть М минус четыре М во второй, что ли, да?
Так. Ми це робимо, оскільки ми бачимо, що в знаменнику можна буде скоротити, да? Ну, чисельником.
Мгм.
Тобто, коли ви бачите, прикинули собі так усно, формула яка? Чи вона зв- приведе нас до скорочення дробу? Приведе, да? Тому, якщо приводить до скорочення щось, то ми робимо множники, тобто формулу, і скорочуємо.
Сейчас осталось сократить, да?
Мгм. Так.
Ну, то есть есть у нас в этом э, знаменателе у нас m минус четыре n, и тут у нас есть только во второй, там мы его удаляем, а тут мы его не удаляем, а удаляем степень.
Угу. Ну да, тобто перший степінь, да. От. Ну і далі більш нічого. Далі ми,
Ну, а как ничего? Типа скобки.
ну, все залишаємо, більш нічого не скорочується, маю на увазі, так?
А, ну, осталось скобки вот это м, умножение.
А отут,
Просто не m, а два m, не четыре m, а восемь m.
ну, да, два ем мі, плюс вісім ем. Да? Але ми згадуємо, що нам потрібно ж порахувати. Е, якщо m дорівнює три, я отут випишу, а n дорівнює нуль цілих п'ять десятих, бо там це, ну, оце ще теп-, от тепер ми спростили і підставляємо. Діма, вперед, рахуємо.
Еще что?
Порахувати, якщо m дорівнює, ось, ось.
А, я забыл даже, что оно существует.
Ну, тож, це ж потрібно.
А, М это три.
Я уже думал, я ответила. Я уже, а, надо еще циферки подставить.
Та ні. Там ще порахувати, да.
Э, N это ноль пять, четыре на ноль пять это два.
Угу.
А снизу мы, опять же, это два эм, да, это снизу два эм, это шесть,
Угу.
а это четыре. Ну, плюс четыре. Одна десятая.
О. Поэтому, по-перше, не забувайте, що там вже порахувати. Тобто, коли ви, ну, майже завершили, тобто все спростили, прочитайте умову, чи може там щось іще потрібно. Якщо просто спростіть, то спростіть, а якщо знайти значення, то знайти значення. Ну, ще раз кажу, якщо буде ен ем те, то, до речі, там же або це буде тестове завдання, спростіть і там оберіть е, відповідь правильно, да? Там. Ну, тобто, як Діма казав, що оце вже, я думав, що завершив, якби спростіть, то да, це б завершення було. А якщо впишіть відповідь, то тоді обов'язково буде порахувати ж, так, і впишіть е, одну десяту. Але, до речі, е, я це весь час буду нагадувати про ен ем те чи зе ен о. І зе ен о, ен ем те передбачали, якщо потрібно ввести, записати в відповідь число якесь, то завжди повинен бути десятковий дріб. Тобто там немає такої, ну як от в мій клас, там певна е, форма запису відповіді, то там теж лише десятковий дріб. Тому потрібно звичайний дріб вміти переводити у десятковий, тобто нуль цілих одна десята. Так? Там воно вписується в певні такі віконці. Я це прибираю. Діма це зробив. Молодець. Так. Ну, тут такий вже, до речі, більш складний номер, тому що тут потрібно і формули було згадати, і там десь змінити знак, це обов'язково, зверніть увагу, потрібно робити, приймаючи чисельник ще раз як одне ціле. Що у нас залишилося? У нас тут часу не так багато, але я зараз, ну, ми витратили час на аналіз самостійної там, ну, не то, що аналіз, а на виправлення деяких недоліків. Тому, дивіться, один сімнадцять, далі у нас буде доведіть тотожність, але ми їх вже доводили, тотожності тут не складно. Розглянемо один з цих номерів, ну, який. Далі знайти різницю дробів ми з кубами вас, з вами робили це все. Далі спростіть Ну, мабуть, оце ми будемо вже з двома м, крапочками робити. Тут у нас три дробі, і, ну, тут що тут? Складність яка? Що три дробі, понимаєте? Більше часу вам потрібно на виконання. І ще тут в сто двадцять четвертому ми ж розкладали на множники знаменник, використовуючи винесення спільного множника за дужки та формули скороченого множення. А пам'ятаєте, ще є групування. То тут в сто двадцять четвертому ще, бачите, тут групування для розкладання на множники, і це ускладнює, тому що групування, воно там в декілька етапів. Пам'ятаєте, спочатку групи, потім кожну групу на множники, потім ще раз розкласти з дужку за дужку винести. Чим так? Довести тотожність. Ну і, мабуть, зірочки спробуємо з вами зробити. Ну і все. Наступний урок у нас буде останній за цією темою, потім самостійна робота. Домашнє завдання у нас, е, ми робили сто сімнадцять, я не пам'ятаю, ну я гляну, що я там вам задавала, напишу на платформі, гаразд, щоб не повторювати. Так, сьогодні у нас ще є урок. І ще у нас геометрія на шостому уроці. Все, до побачення, до геометрії.
До побачення.
До побачення.
До побачення.